Ви знаєте, ми готуємось до а, контракту на майбутнє, на найближче майбутнє для наших військових. Для нас це дуже важливо, щоб контракт був справедливим для всіх, для тих, хто мобілізований і захоче перейти на контракт, для тих, хто сьогодні мають контракт і захочуть перейти на новий контракт, і для тих військових або не військових, хто захоче долучитись до лав Збройних сил України, в майбутньому також буде цей контракт. Тобто він буде справедливий для всіх. Ми сьогодні проговоримо можливі джерела фінансування. Як я говорив, питання воно складне. Коли ми будемо готові, ми вийдемо до суспільства з цим. Ми вивчили розуміння, що базовим фінансовим забезпеченням для контракту такого в армії може бути п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Це без всіх тих додаткових речей, які ви знаєте, щодо першої лінії, другої лінії, в час війни або в інший час. Тобто це така базова цифра, на яку ми розраховуємо.